Думав, що агресія окупантів у нас буде на півдні і сході України. Ось. Щодо з півночі, я цього, власне кажучи, і не очікував. Але знову ж таки повторююсь, тому що я не володів всією інформацією. Потім я з'ясував, що така інформація у нашої держави була, що саме з півночі у нас буде агресія, тобто з Білорусі. І от мене дивує те, що це не було взято до уваги нашим командуванням. І що саме цікаво, що з півночі Білорусі це ліси, де немає населених пунктів. Це ліси Іванківщини, це Макарівські ліси, Клавдіївські, Лубянські, Блиставиці. Тобто дороги йдуть серед лісу, де немає населених пунктів, де купа місточків і річок, де можна їх було зупинити і знищувати цю колону варварів, ви розумієте? І вони лісами, там, де їх можна було знищувати, пройшли парадним маршем. Пройшли вони цю територію парадним маршем, вперлися в Гостомель, Буча, Ірпінь, і ось тут такий невеличкий мегаполіс. І тут розпочалася справжня війна. Це жах просто. Я в якійсь частині вважаю, що це навіть відбулася навіть зрада і на державному рівні.
Як ви дізналися, що прийшла війна? Саме двадцять четвертого лютого, пригадайте, будь ласка.
А що тут пригадувати, тому що перші бойові дії у нас вже розпочалися тут поряд у Гостомелі. Ну це буквально поряд тут. Їхні, так, двадцять четвертого, їхні вертольоти, їхні винищувачі вже кружляли тут над нашими головами.
Вже двадцять четвертого?
Ось, вже розпочалися навіть і бойові дії в Гостомелі. Працювала вже артилерія як в одному, так і в другому напрямку. двадцять четвертого у нас вже в приватному секторі тут почали горіти поодинокі приватні будинки. Тобто ми це відчули ж прямо ж таки з першого дня війни. Коло мого будинку <clears throat> багато приходів воронок. <clears throat> Ось так же само і мого ж сусіда. Зайшов на подвір'я, почав обстежувати. Дивлюся, лежить Частина тіла, нога і кусок позвоночника. Я облазив все подвір'я, все навколо, нічого більше і не знайшов.
Ви особисто окупантів не бачили.
З живими, слава Богу, не бачив і бачити не хочу.
А де ви їх мертвими бачили?
Мертвими я їх бачив, не мертвими, а дохлими я їх бачив, це е, після розстрілу їхньої е, колони на вулиці Вокзальній. Коли я уходив сьомого березня, звідси вже сам евакуювався. Ось я тут на подвір'ї попрощався, значить, з хлопцями. Тут два моїх сусіда, два брата і два брата, і зі своїм братом попрощався. І коли я пішов уже в сторону Ірпеня кущами, то потім я вже дізнався, що після того, як я пішов, <clears throat> один із цих двох братів, з якими я тут прощався, які проживають тут поряд, ось вже через півтори години його застрелили. Він стояв на вулиці, і вони просто його застрелили. Молодий хлопець, тридцять п'ять років, такий гарний, веселий був. Довго він лежав, ось і десь через днів десять лише орки дозволили його поховати. Поховали його в подвір'я, я навіть можу показати фото, де він похований був в подвір'ї. Ну да, вразило мене те, що я побачив масове знищення мирного населення. Ну, я ще розумію, коли людина там чинить спротив, збройний спротив. Ну, це якось можна ще пояснити логічно, але коли мирне населення, жінки, в мене є такий приклад, я знав одну дівчину, Таня, вона така активістка була. Ось, коли вони йшли по Бучі, вона, і її дитина, і її батько йшли просто, ну, вони не знали, що робити їм, їхній будинок постійно під обстрілами, бо вони жили там на вулиці Тарасівській. Вони шукали якесь місце, де можна було б якось, ну, переховатись, все, йшли, і чомусь снайпер от її вибрав і прямим пострілом в лоб от застрелив її. Чому саме він її вибрав, не її батька? От яка в цьому логіка? От важко зрозуміти. Та яка логіка може бути у цих дресірованих обезьян? Те, що людей ось сюди тут на Івана Франка теж. От, п'ять мирних мешканців постріляли і підпалили. Для чого?
Два брата, які змусили, щоб вони за ними доглядали, топили їм їсти, готували. Тоже постріляли. Ну, це ще можна якось зрозуміти, бо вони були при них. Можливо, вони щось чули і хотіли таким чином приховати там деякі свої злочини, чи там плани і таке інше. Ну, а то ж взагалі не піддається ніякій логіці. <clears throat>